Так, показую, що є на тридцять два гігабайти у продажі. Всі телефони йдуть БУ. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також можна подивитися або вибрати варіант у місті Рівному. Є фізичний магазин. Е, Це Z T E Blade A три двадцятого року, тридцять два гігабайти. Зверху вказані всі ціни. Nokia два крапка чотири, також тридцять два, Nokia G десять в хорошому стані, Type-C роз'ємчик дві тисячі чотириста п'ятдесят. Е, Redmi дев'ять A, чорненький колір, тридцять два гігабайти, також є у синьому кольорі такий варіант в хорошому стані. Samsung A десять S, дві тисячі двісті ціна. Е, В комплекті йдуть до с- всіх телефонів зарядні шнурки. Е, Redmi дев'ять C є у двох кольорах. Цей дві тисячі двісті трошки має легкі потертості по корпусу, тридцять два гігабайти. Цей в гарному стані, також тридцять два. Є N F C, можна розраховуватись картою. І Redmi три X, також тридцять два, тисяча двісті п'ятдесят. Для замовлення пишіть у повідомлення.